Салют, вікінги, у нас обновочка. Так, у нас по плану зараз ми гуляємо по Мукачеві і потім летимо додому, тому що сьогодні день занять, ми сьогодні займаємося. Щоб щось купити пити, тому що в мене губи посохли. І це мені не подобається. Я вже вдома, я вже похавав, зараз годинку посижу і будемо йти займатись. І після заняття будемо составляти чудовий план занять, тому що в мене. От я знаю, що сьогодні в мене там качаю много, я знаю, що я, типу, як обично, качаю і не записую, нічого не записую вагу, не записую, скільки підходів, отдых між підходами. Тому після цього заняття сядемо, будемо писати під себе план. Тому що без плана таке собі. Ну, спочатку треба посидіти, відпочити, бо я тільки похавав і так на сон тяне. Так що побачимося з вами вже в нашому підвальному залі. Так, ми вже в залі. Починаємо займатися. Сьогодні у нас сісі, футболочка Aesthetic Life. Починаємо займатися. Після заняття летим писати під себе, составляти план занять. Тому я вставлю ось сюди. Оп. І летим займатися.
Всіх є таке, і в мене є, і всі, хто займається, що бажання йти займатись ноль. Ти думаєш: боже, мені сьогодні займатись, куди? Які заняття? Ну ти ламаєш свою лінь, ти йдеш займатись. І навіть зараз, у мене такого ніколи не було, я почав займатись. І я не хочу займатися, я тупо от жму, щас на жимі жму і тупо думаю, бля. Ну і в мене є план, і я його виконую. Навіть якщо я не буду від цього получати якийсь кайф чи ще щось таке, якийсь, о, клас, я позаймався, класно. Я тупо хочу спати, мене тупо вале. І музика не допомагає, заняття не допомагає, но ми повністю все, що сьогодні у нас заплановано, ми позаймаємось. І полетим в душ, думаю, після душу мені стане чуть-чуть легше. Тому йдемо далі займатись, не дивимось на лінь, не дивимось, я не хочу, я не буду. Не ламаємось та йдемо далі, тому що в нас далі жим. Бажання займатись ноль. Так тяне на сон. Я не знаю, ще такого не було. Кстати, напишіть коменти, як мені підходить чи ні. Ну ще чуть-чуть позайматись і летим в душ. У мене таке відчуття, що я в душі тупо засну, отключусь. Фух. Надо закінчувати ще чуть-чуть, бо я щас тупо тут паду. Все. На сьогодні закінчили заняття. Оп, там я. Летим щас в душ і потім ідем создавати, составляти, писати план занять. Тому що без плану займатися таке собі. Я займаюсь по плану, но я не вписую, яка вага, коли вага, типа не піднімаю вагу зараз. Но зараз я от почав чудово їсти, по чуть-чуть піднімаю вагу. І треба взятись Точно, за заняття стежити, коли яку вагу, і по чуть-чуть піднімати її. Тому я полетів в душ. А ще я хочу сказати, що я під час уже занять включився в систему, і під час занять вже в кінці я захотів займатися. Ціле заняття, поки займався, не хотів, в кінці захотів. Тому ось так. Буває таке, що ти не хочеш і не будеш, думаєш, ну ти ламаєш себе і йдеш займатися. Побачимося після душа. Бам! Все, я покупався, вийшов з душа і думаю попити час коктейль, бо я його обично п'ю в кінці дня. Та час вже 5 година, 6, день підходить до кінця, і сходу після занять, щоб поновити білки, вуглеводи, які спалили. Думаю, зараз коктейльчик заливаємо в себе і летим писати план заняття. У нас 270 на базі. Ось така каша у нас. І зараз залітають до нас бананчики. Опа-на. Банана туди, гоп. Все, готово. Шучу. Наш коктейль на базу. Почав составляти і чуть не забув показати оце. Це мій кошельок такий домашній, він тільки вдома стоїть. І сюди цей плюс означає та сума, ті фінанси, які йдуть до мене. Ну там знайшов двадцятку на вулиці, там не знаю, вивіз Binance, типа чистий, чистий доход. От тут у нас чистий доход. І це тільки один день. Це двадцятка, яку я знайшов на вулицю. Там стояла толпа людей, ніхто не хотів піднімати. А я стою, думаю, ну ладно. Пішов і підняв. Тому всім дякую, що дивились. Побачимося з вами в новому відосі.